На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Прикарпаття прощалося ще й з одним загиблим героєм. Петро Остапюк брав участь в антитерористичній операції та загинув на Донеччині. Куди зникає дорожній матеріал під час ремонту міських тротуарів та шляхів, комунальники знімають бруківку і плитку. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій привітали журналістів області напередодні професійного свята. Даївці Прикарпаття підбили результати профілактичного відпрацювання «Автобус». Дороге материнство. За останні кілька місяців ціна на підгузки збільшилася на 50%, а за рік взагалі на 60%. Коломийські театрали підкорили Херсон, Мукачево і Польщу. 5, 6 і 7 червня на Коломийщині дні жалоби. У зв'язку із загибелю підполковника Тараса Синюка, командира батальйону 95-ї бригади ВДВ, який захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, брав участь в антитерористичній операції на території Коломиї і Коломийського району, оголошено триденну жалобу. 5, 6 і 7 червня. У ці дні на всій території Коломийського району приспускають державний прапор України на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Скасовано всі розважально-концертні заходи, спортивні змагання, внесено відповідні зміни до програм теле- і радіопередач. Прикарпаття попрощалося із ще одним загиблим героєм. Старшина Петро Остапюк брав участь в антитерористичній операції та загинув поблизу міста Слов'янська на Донеччині. Загиблого бійця із Коломийщини провели в останню путь рідні, друзі та односельчани.
Петро Остапюк прибув додому найпізніше з усіх шести прикарпатців, що загинули під Слов'янськом ще 29 травня. Повернувся 25-річний юнак із Донеччини вже у Цинковій. Тіло 5 днів не вдавалося вивезти із зони бойових дій. Прощалися з героєм символічно. Спочатку біля обласного управління МВС, потім відспівали юнака вже вдома в селі Торговиця Коломийського району. Людей, які прийшли провести в останню путь юнака, було близько тисячі. Серед них родичі, близькі, друзі, співробітники правоохоронних органів, бійці спецпідрозділу «Беркут», представники влади та односельчани. Серед них сільський голова Торговиці. Він каже, що Петро був безвідмовною та наполегливою людиною.
Хлопець був світлою людиною, ніколи від нього не виступало ні агресії, нікому він злого не зробив у селі.
Тільки добро. Він завжди був світлом навколо, в нього завжди були добрі люди. Він був великим воїном, він був достойним воїном, він виконав свій обов'язок військовий і присягу до кінця.
У зону воєнних дій Петро Остап'юк поїхав добровільно. За словами односельчан, він був сміливим та по-справжньому любив Україну. До початку червня планував повернутись до рідного села.
Петя був мені троюрідним братом, він був дуже мені близькою людиною. Він був добрим, хорошим, часто зустрічалися.
Хлопець усього себе присвятив службі. Ні дружини, ні нареченої не мав. У великій скорботі за ним залишились батьки, брати та сестра. Рідні та близькі не можуть оговтатись від страшної втрати. 16 червня Петрові виповнилось 26 років. Висловлюємо свої співчуття рідним загиблого.
Алло.
Сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Яка житейська слава буває вільна від печалі, яка слава
До людей руки простягає, нема хто допоміг би. Тому возлюблені браття мої,
Ти хотів невидимо й видимий став живими устроїти, і землі тіло моє утворив єси.
вам, я є земля і попіл,
Куди зникає дорожній матеріал? Під час ремонту міських тротуарів та шляхів комунальники знімають бруківку, плитку і шашку. Потім, розповідають фахівці, шляховий настил планують використати для потреб наших доріг.
Ремонтом коломийських доріг займається комунальне підприємство «Полігон Екологія». Власне, його працівники знімають уже начебто неліквідну плитку, шашку чи інший дорожній матеріал. Потім його привозять на свою територію. Тут і зберігають. Керівник запевняє, на усе є відповідні акти. Ніщо звідси не вивозять для приватних потреб.
У нас на території дорожній матеріал, який, наприклад, який був у використанні. Це беушний матеріал, який в основному ціни на нього немає. Але лишаємо на подвір'ю, тому що потрібно при ремонтах, при поточних ремонтах вулиць десь потрібно поміняти, бо той, який прийшов в негідність, треба викидати. І тому ми їх сюди завозимо тут, але складаємо акти на це, звичайно, що на зберігання.
Такий дорожній матеріал привезли сюди із вулиці Січових Стрільців. При ремонті дороги спеціалісти зняли шашку, яка була під асфальтом, оскільки їй нема потреби там бути. Щоб вирівняти дорогу, довелося її позбутися.
От так само і з цією шашкою вийшло. Планували як? Це по Січових Стрільців на мості, там біля колишньої ткацької фабрики. Там вже було вибито і думали, що підняти її і зробити. Але коли той асфальт весь збили, виявилося, що там її не вистачає, ну, а більше її не було. То вирішили, що тоді? Взагалі її зняти і нормально заасфальтувати дорогу, щоб там було все. А шашку цю привезти сюди на подвір'я і тримати її для потреб, якщо в дальнішому буде. Бо є питання, які, що шашки, що в нас доріг з шашками, що в нас у місті є багато, і під час ремонтів будуть використовувати це.
Робили ремонт і на бульварі Лесі Українки. Тротуари там були вкриті тесаним піщаником. Його зняли і теж привезли на територію полігон «Екологія».
То є наш піщаник, тесаний піщаник. Це базальтовий камінь, а то є піщаник. Його зараз оцінити неможливо, розумієте, чи ні. Ну, бо це беушний матеріал, це є він, воно ж не є таке, знаєте, як новеньке, що це там відколено, там це його перебирати треба одинаково. І коли будуть ці ремонти робити, його треба перебирати. Подивитися, той, що добрий, піде у це, а той, що не добрий, піде, але так зняли і так все, поставили і все.
Колись дороги в Коломиї робили з доволі таки хорошого матеріалу, розповідає пан Волощук. Це, зокрема, довговічний базальт, тесаний піщаник, бруківка. Уже за радянських часів частину доріг заасфальтували. Проте весь знятий матеріал обов'язково знайде своє застосування. Знову ж таки, на коломийських дорогах.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій привітали журналістів області напередодні професійного свята. Такі зустрічі уже стали традиційними для Прикарпаття. Рятувальники відзвітували перед журналістами та подякували їм за співпрацю. В Івано-Франківську була Ольга Гереджук. Далі про це її матеріал.
Зустріли в Івано-Франківську журналістів за доброю українською традицією троїсті музики. Далі рятувальники привітали всіх акул пера із професійним святом та подякували за співпрацю.
В Україні щорічно виникають тисячі надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, внаслідок яких гине велика кількість людей, а матеріальні збитки сягають кількох мільярдів гривень. Нині в багатьох областях України у зв'язку з небезпечними природними явищами, аваріями і катастрофами обстановка характеризується як дуже складна. Тенденція зростання кількості природних і особливо техногенних надзвичайних ситуацій, вагомість наслідків об'єктивно примушують розглядати їх як серйозну загрозу безпеці окремої людини, суспільства та навколишнього середовища.
Рятувальники розповіли про розширення інфраструктури установи. Професіоналам допомагатимуть добровільні пожежні дружини. Таких загонів в області є вже 23. Також у області створено спеціальний підрозділ «Чотирилапих». Собаки допомагають рятувальникам знайти людей у зруйнованих будівлях, у лісі чи горах. Кінологи провели цікаві показові виступи.
Основна їхня функція – це є пошук потерпілих в техногенному завалі, пошук потерпілих в лісосмугі, в лісі, в горах, в лавинах. Ось. Значить, у нас на сьогоднішній день 4 породи собак. Основна з них – це німецька вівчарка. Є в нас, значить, в штаті бельгійська вівчарка малінуа, є в нас ротвейлер і є в нас лабрадорчик. В нас взагалі-то у кінологів є таке поняття, що поганих собак не буває. Розумієте, є погані хазяїва, є погані кінологи, які не можуть собаку навчити, пояснити і, будемо так говорити, дати те, що вона робити має. Щоб краяни не лякалися цих собачок, це собаки-рятувальники, і вони тільки надають допомогу, вони не можуть зашкодити людині. Ми їхню агресію погашаємо.
У підрозділі є 7 собак. Вони вміють здійснювати не лише пошукову роботу, але й виконувати основне завдання міліцейських собак – затримувати злочинців.
До слова, журналісти з нагоди свята до Національної спілки журналістів України прийняли начальника управління ДСНС Івано-Франківській області Володимира Чернецького та керівника прес-центру установи в області Христину Перцович. З Івано-Франківська Ольга Гереджук, Сергій Угрин для телеканалу НТК.
Даївці Прикарпаття підбили результати профілактичного відпрацювання «Автобус». Операція розпочалася з 20 травня та завершиться 26 червня. За цей період на автошляхах області зафіксовано майже 200 правопорушень.
Під час практичного етапу операції «Автобус», це вже безпосередньо із 27 травня, інспектори задокументували 180 порушень. Це і безпосередньо на лінії, і під час перевірок у автогосподарствах. Це є і порушення дорожніх знаків, і порушення правил перевезення пасажирів, тобто перевантаженість автобусів, зупинка, стоянка у невстановленому місці, ну і багато інших. Під час перевірки у автогосподарствах ми виявили ряд технічних несправностей транспортних засобів, додатково встановлені місця для сидіння пасажирів, тріщини лобового скла. В одного водія був протермінований протокол про технічну справність транспортного засобу. Практично він уже тиждень виїжджав на лінію без протоколу про проходження технічного огляду транспортного засобу. За різні статті передбачена різна відповідальність. Від 340 до 680 гривень штраф.
Дороге материнство. За останні кілька місяців ціна на підгузки збільшилася на 50%, а за рік взагалі на 60%. Якщо раніше молода мама витрачала на памперси в середньому 300 гривень, то зараз ця сума у місяць становить 500. Експерти зазначають, що ціни різко зросли після того, як лікарські засоби та вироби медичного призначення, до яких і входять підгузки, обклали 7% податком. Чому в Україні, де борються із демографічною кризою, так дорого бути мамою, з'ясовувала Віталія Васильчук.
Мамою бути дорого. В країні, де борються із демографічною кризою, впродовж останніх місяців різко збільшилася ціна на підгузники, дитяче харчування та інші товари. До прикладу, підгузники. Продавці кажуть, ціна на них збільшується регулярно, практично щотижня. Приблизно 2 місяці тому ціна на отакі памперси «Хеппі» була 130 гривень. Зараз одна штука коштує 2,50, якщо ж мама хоче придбати цілу упаковку, то їй доведеться заплатити 155 гривень. Бензин подорожчав приблизно на 5-6 гривень, хліб на гривню, памперси на 60. От мене як молоду маму цікавить, у них що, стали додавати золото?
Дорожчає долар, дорожчають памперси, як і все в нашій країні. Особливо відчутно ціна підвищилася за останні кілька місяців, кажуть підприємці. Експерти ж зазначають, що ціни різко зросли після того, відколи на лікарські засоби та вироби медичного призначення, до яких і входять підгузки, наклали 7-відсотковий податок. У порівнянні з минулим роком ціни зросли на 60%. Те саме стосується і дитячого харчування. Продавці кажуть, тільки за останній місяць ціна на дитяче харчування збільшилася приблизно від 3 до 10 гривень. До прикладу, чаї коштували в середньому 42 гривні, зараз майже 50. Нутрилон дитяче харчування збільшилася ціна на 6 гривень. Ще одне отаке для маленьких діток було 160, зараз ціна 170 гривень. І так далі. В принципі, от всі товари зросли у цінах. Якщо на гігієнічні серветки приблизно ціна така ж сама, то на одноразові пеленки, які були ще місяць тому за 5 гривень, ціна зараз 7 гривень. Економія змушує матерів швидше привчати дитину до горшка. До слова, ціна на них не зросла. Погоджується з цим і Наталія Лазарук. Каже, старається сина Любомира менше вдягати у підгузки, а щомісячна допомога, яку держава виділяє на дитину, з кожним разом стає все менш помітною.
Останній раз я брала велику упаковочку, платила 145, на даний момент 200 гривень. Останній раз, я вважаю, що це дуже значно подорожчало. Стараємося більше без памперсів ходити, вже так на ніч гуляти. Інакшого виходу не маємо. Не вистачає, тому що харчування дитині, самі розумієте, не вистачає. Не вистачає, але мусимо викручуватися.
А ще коломийські мами переконані, грудне вигодовування – це не лише здорово, але й економно. Віта Мельничук з донечкою Іринкою кажуть, що особливо ціни зросли на ліки.
Користувалися Хагіс для дівчаток, тепер перейшли на Хагіс класичні. Вони трошки дешевші, але трошки тим і трошки тим користуємось. Ну, якщо би ще не хворіла, то би було добре.
41 тисяча гривень – саме такою буде сума допомоги матерям, які народили дітей із 1 липня. Управління праці та соціального захисту кажуть, що поки немає механізму, як саме виплачуватимуть цю допомогу. Також поки невідомо, чи нововведення стосуватимуться матерів, які народили дитину після 1 липня, а чи всіх, які отримують допомогу від держави на дітей. В управлінні праці та соціального захисту населення кажуть, що до кінця червня обов'язково поінформують усіх жінок щодо усіх нововведень. А поки мамам та дітям варто затягнути паски та перейти у економний режим, адже за прогнозами, найближчим часом ціни на товари для ваших кровинок точно не впадуть. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Коломийські театрали підкорили Херсон, Мукачево і Польщу. У травні озарківчани презентували своє мистецтво на 15-му міжнародному фестивалі «Етнодіосфера», 16-му міжнародному театральному фестивалі «Мельпомена Таврії» та взяли участь у відзначенні Шевченківських днів у Польщі. Про фестивально-гастрольний травень театру імені Івана Озаркевича розповість Мар'яна Мацьків.
Найзнаковішим для озарківчан був 16-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії».
Добре відомій херсонській публіці коломияни зуміли знову здивувати місцевих театралолюбів. На фестивалі представили «Землю» Ольги Кобилянської.
На фоні тої програми, яка складалася на Мельпомені Таврії, нам виглядало, що така серйозна річ класична, як вистава Ольги Кобилянської, там сприйметься дуже добре. Ну, ми, мабуть, не помилилися в тому. Все-таки виграшний у політичній площині. Ви знаєте, які зараз стосунки, які зараз як намагаються по-різному розділити Україну, четвертувати її.
Тема землі вічна і зараз, як ніколи, актуальна. Вселенський гріх, братолюбов і братовбивство, вічні моральні цінності і земля, яка дає життя і яка його ж забирає. Херсонська публіка в захваті.
Мабуть, такими театральними нитками будемо зшивати Україну, тому що сприйняття Коломийського театру, повний переповнений зал в Херсоні, сприйняття браво і вигуки браво, глядач захоплений взагалі нашою грою. І зустрічав нас синьо-жовтими прапорами, синьо-жовтими стрічками на кожному дереві, Херсон український, банери Южноукраїнськ, город это Україна, російською мовою написаний, викрики у залі і біля театру. Російською мовою «Слава Україні, героям слава» свідчили про те, що навіть російськомовне населення отримало то довгоочікуване пробудження громадянське, національне пробудження. І зрозуміло, що дійсно зараз головна причина – це єдність України.
Особливим цей фестиваль став для артиста Коломийського театру Богдана Базилевича. На 16-й Мельпомені Таврії високоповажне журі відзначило його як виконавця кращої чоловічої ролі. У виставі він виконував роль батька Івоніки.
Це моє таке, мабуть, на даний момент саме серйозне досягнення, тому що на Мельпомені Таврії взяти головну чоловічу роль, ну це, щиро кажучи, це для мене дуже велика несподіванка, що мене так оцінили. Чим підкупив, ну я не знаю. Ну, я так думаю, що це не тільки моє досягнення, це досягнення всього колективу.
Загалом травень для озарківчан видався продуктивним і доволі успішним. Ще дві важливі події у житті Коломийського театру – це 15-й міжнародний фестиваль етнічних театрів національних меншин України, країн незалежних держав та Карпатського єврорегіону «Етнодіасфера у Мукачево» та участь у відзначенні Днів України у Польщі.
Найголовніше для нас це була закордонна поїздка. Це фестиваль був у Зеленій Гурі у Польщі на запрошення українського земляцтва, там українського консульства. Театр наш приймав участь у Шевченківських днях і віз туди мати наймичку. Ми таким чином разом з українською діаспорою у Польщі відзначили 200-літній ювілей Шевченка.
До завершення 166-го театрального сезону залишилось небагато. Останній акорд озарківчани обіцяють зробити прем'єрою грецької трагедії у жанрі гуцульського представлення «Езоп». Її постановкою займається заслужений артист України Дмитро Чеборак.
І це був останній сюжет випуску. Нагадаю, новини телеканалу НТК завжди у вас під рукою на нашому сайті ntktv.ua. Завтра підведемо підсумок тижня, що минає. Залишайтеся з нами. Хай щастить.
У цей день 6 червня 1864 року в селі Богутині на Львівщині у родині священника народився Кирило Трильовський, син Йосифа, майбутній адвокат, громадсько-політичний діяч, публіцист, журналіст, поет-пісняр, засновник товариства «Січ» у Галичині. Кирило Трильовський – випускник Коломийської гімназії. Університетські студії проходив у Чернівцях, Львові та Відні. Наприкінці 1890-х Кирило Трильовський відкриває в Коломиї адвокатську канцелярію. Часто виступав оборонцем на різних судових процесах, найважливішим з яких був Львівський 1911 року у справі 101 студента, що домагалися відкриття Українського університету. Помер Кирило Трильовський 19 вересня 1941 року у Коломиї, похований на старому кладовищі Монастирок. Також 6 червня 1880 року повітовий суд Коломиї засудив Івана Франка на 3 дні арешту за порушення паспортного режиму. Покарання Франко відбував до 10 червня у повітовій в'язниці, а з 10 на 11 червня відбував арешт у чоловічій келії міської ратуші, після чого під жандармським конвоєм поета відправили до місця народження в селі Нагуєвичі, що на Львівщині. Також 6 червня 1902 року відомий політичний діяч Кирило Трильовський офіційно організував у Центральному парку Коломиї, тепер імені Кирила Трильовського, чергове грандіозне січове свято.